Всім привіт! Полюбляєте ви квіти? В мене вони дуже-дуже великі. Ось на прикладі. Ось в мене є такий величезний, просто величезний цвіток. Але я сюди хочу поставити стол зі своєї кімнати для Саші, щоб він очередний вбив, бо в нього це дуже добре виходить. В мене є чим йому замінити, не хочу щось нове. Ось він прямо, як бачите, вже прямо очередной раз ось він вже по стелі плететься. Величезно. Я зараз стану поруч. Я багато разів його вже підрізала. Ну і зараз потрібно це зробити, тому що я просто його не можу, не зможу пере, перенести. Тому що коли я зараз почну його рухати, він зараз так стоїть в куту, коли я почну його рухати, він просто впаде. Вже таке було, я це знаю. Хоча горшок дуже великий. Ну, раз такі вже справи, покажу вам і горшок. Ось просто на прикладі мене. Ось я біля нього. І ось такий огромний горшок. Так що потрібно його пересадити. Чим я, в принципі, і займусь. Я вже довго це відкладала, але потрібно це зробити. Ось він, який величезний, я біля нього ось <laughs> стоїть, і зараз я його буду обрізати безжалісно. Бо квіти – це така річ, коли ти їх, і чим більше ти їх обрізаєш, тим вони будуть такі більш пишні рости. Так що пропоную обрізати разом зі мною. Ось такий у мене тут, я поки передвинула цю кучку квітів і приступимо зараз саме до цієї квітки. Ось така краса, але це необхідно зробити. Так що беру огроменний ніж і буду, мабуть, його зрізати, я навіть не знаю. Мабуть, ось настільки. Тут ще проблема така, що воно, бачите, млеко таке, воно буде молочко таке стікати, тому то потрібно так швиденько складати.
Не знаю, що зараз знімати, якщо чесно. Ну, те, що я бачу, дивляться, так це дивляться тільки, в принципі, секонд-хенди. Е, можливо, мені стоїть спробувати вести хоча б раз на тиждень прямі ефіри. Я не знаю. Е, я розумію, що це не головне, е, щоб розстраюватись. Ну, я бачу, що, в принципі, навіть така сама тематика, але у людей дивляться краще. Я не знаю, чим це зв'язано, але, ну, ось так. Я приймаю ситуацію, в принципі, я е, переймаюсь, не переймаюсь, це таке вже. Вважаю, що, ну, як є, так є. Просто кількість відео, які були, я буду робити менше. Ну, або по настрою, як ви розумієте, що просто нема сенсу. Так що місто також, я вже відчуваю, що трошечки я е, вилікувалась. В принципі, сили вже з'являються, але е, бажання сильного немає. Так, воно таке колюче. Якщо ви живете десь поруч і хочете таку квітку, в принципі, я таку квіточку виростила ось такого маленького. Якщо ви десь поруч, я декілька днів не буду вибрасувати, можете мені написати, я вам десь піднесу, якщо ви бажаєте. Ну, якщо я не винесу вже. <laughs> Ну, а якщо навіть винесу, я можу вам завжди зрізати шматочок. М, да, воно таке вже задерев'яніле, що дуже важко ріжеться. В принципі, ось ця квітка, ось так її зрізати потрібно. Тут також зрізати, отак от, щоб, щоб вона йшла. Бо якщо буде один стовбурець, я дуже часто бачу, що у людей один стовбурець і все. Я люблю, коли любі квіти, вони пушисті. То я дуже часто підрізую квіти. Спробую зараз ще одну функцію, щоб він мене, мене відсліджував. Хочу спробувати. Чомусь я не всіма функціями користуюсь. Та хто б це зробив за мене? Але, на жаль, нікому не доручиш таку роботу.
Так що ось такі справи. Дивляться погано, розстраюватися не розстраююсь. Але, звичайно, хочеться оцінювати свою роботу. І тому, ну, я вирішую більш лайтовий якийсь режим вибрати. Який я можу вибрати? Або прямі ефіри, дійсно спробувати. Хоча я бачу, що дивляться в мене, ну, дуже-дуже мало, навіть не знаю, чи є сенс спробувати. Ну, а якщо ти будеш вести, ну, я маю на увазі прямий ефір, щоб я вела його з дому, щоб був нормальний інтернет, щоб е, ну, я почувала себе комфортно, тобто не на вулиці десь. На вулиці, ну, по-перше, <laughs> я зараз навіть не поповнюю, хоча треба поповнити, бо цей Водафон мене все ж таки дожав. Я в тому місяці е, два рази поповнила, а він в мене їх просто поденно всі е, списав. Тому я вирішила, обідалась. Спочатку хотіла перейти на Київстар, повернутися, а потім думаю, ладно, просто буду уважніше вводити там пароль, або, ну, в общем, якось підходити більш розумно. Да, нема в мене просто треш, воно таке колюче, я потім буду красивий. І десь мені попадалося, в мене вже і на, на язиці, навіть десь попадалося, що він лічебний. Не знаю. Я завжди вважала, що ось коли така, таке млеко, то це ядовитий. Можливо, я вже щось плутаю. Ну, ці квіти просто забирають моє життєве пространство. Я вже настільки втомилася від квітів. До речі, Танюша, яка, яку я зустрічала з мого району, яка зустрічала на пляжі, ви мені пропонували хомячков. Якщо вам необхідно для хомячков, в мене є, ну, те, що залишилось від хомячков, напишіть мені, будь ласка, добре? Нагадайте, я у Саші ще раз переспрошу, звісно, але мені здається, він вже просто виріс з цього діла. То я сподіваюся, що він вже їх не хоче, бо я в той раз спросила, коли ви мені запропонували, він тільки посміхнувся і сказав, що це було неочікувано. <laughs> То я думаю, що він вже з них виріс.
Ось так. Да, щось надовго я тут з цим всім. Так, щось не одного розміру в мене ще виходить. Якось так. Да, не одного розміру це не дуже, мабуть. І взимку, до речі, я поливаю цю квітку. Бо деякі комусь я давала, і це ж кактус, то вони не поливали. Ні, я поливаю. Просто не так багато, але все рівно поливаю. Навіть кактуси взимку я поливаю. Чому ні? Вони ж хочуть пити. Оп. Чому така історія з цими квітами? Спочатку заведеш, радієш з ними, а потім ще спробуй його десь перенести, бо це цілий квест. Щоб змінити йому дислокацію, ще потрібна такі маніпуляції. Та була б хороша ідея навіть продавати квіти. Люди ж на цьому заробляють. От скільки в мене оцих паганів. От хтось вміє продавати, ну, ні на чому можуть робити гроші. Я не вмію, в мене не виходить. Хоча інколи замислювалась, коли якісь труднощі трапляються матеріальні, то навіть задумувалась, що можна ж було навіть на квітах. Але я що не виставлю, у мене все рівно в O L X там щось стоїть, там велосипед, який е, тільки шини заклеїть і е, робочий велосипед, але ніхто навіть не дзвонить. Ні, декілька разів дзвонили, але потрібно було відправити в інше місто. Я побоялась, бо вдруг там, ну, якісь вообще, ну, діти дзвонили. По-перше, я не розумію, хто несе відповідальність за оплату, а по-друге, воно приїде, воно їм не, не підійде, а потім цей возврат, в общем, я не захотіла зв'язуватися. Мені б так, щоб, ой, йопсель-мопсель, воно мені і в лице, оце молочко.
Капець. Головне, саме головне, щоб потім ще не було алергії, бо так я з ним, я вже так жорстоко стригу, бо вже втомилась. В той раз він впав, і хоч лежа його обрізала. Так. В общем, такий квітковий контент. Не знаю, кому це буде цікаво. Хоча, коли я тільки починала свій YouTube канал, саме квітковий контент в мене і дивились. Був, були дуже хороші перегляди. Але, ну, я зняла всі квіти, скільки ж можна їх показувати. І все рівно є люди, яким не так, не так пересадила, не так взяла горшок. І оце напружувало також. Так я прям безжально його ріжу, бо я вже не можу, я вже втомилась. Хочеться це зробити зараз, бо це просто неможливо. О, треба прям згибати і тоді, тоді краще зрізати. Так, перекрутимо. Може, просто його обновити, посадити молодий? Не знаю, я прям подумаю. Може, дійсно обновити, цей старий вибросить, а посадити молоді, молоді оці пагони наоборот. Чи може на роботу віддати в офіс оцей великий. Може, навіть вдасться продати їм. Не знаю, що й сказати. Якщо б вони купили. Бо тут горшок стоїть, я, я не знаю, скільки тисяч. Горшок великий, я з Польщі замовляла. Якісний горшок.
Да, спробуй тут ще. Ой-ой-ой-ой-ой. Оп. Оце вже треш-контент в мене. Знову любителі квітів щось напишуть, що щось роблю не так. Оп! Коли колючки прямо впіваються в руку, ви бачите, які я зрізаю? Просто величезні. Що там видно? Ай, йопсель-мопсель. Ось це ще великий ось такий треш-контент в мене вийшов. Ось ви бачите, стікає оце млека. Бажано, звісно, його хоча б промити. Я не знаю, що ви мені взагалі скажете. Можливо, ось цей старий мені вибросити, а молодесенький посадити, я вже не знаю. Руки дуже прям м- пікуть, бо куча-куча раночок, звичайно, наколола дуже-дуже сильно. Ось так виглядає моя квіточка. Зараз все рівно вона в мій зріст вийшла. Просто треш. В половину десь я її зрізала, і ось у мене, ось моя рука, ось скільки зрізана. І ось там ще також ціла-ціла гора мусора, сміття. Але я хочу перерву, я не можу, в мене все болить. Ручки всі болять. Не знаю, що з ним робити. Я вже так втомилась від цих квітів, хоча і люблю їх. І Сашка зараз прийде і буде просто в шоці, що я зрізала, але я просто не перенесу його. Ось так багато в мене те, що потрібно винести. Спочатку ростиш, потім попробуй ще його підняти. Це просто якийсь треш. Я не знаю, як мені зараз його нести. Ось, ось я сижу і сміття, яке мало того, що воно колюче, ще воно й важке. Спочатку любимо дуже сильно, поливаємо, удобряємо, а потім ще спробую його оце винести. <laughs> Ось така історія. Ось ця квіточка мені подобається, фікус Бенджаміна. В общем, квітів дуже багато.
Тільки встигай їх поливати. Але бажання, якщо чесно, просто їх всі винести. Вже не приносять вони тієї радості, які вони спочатку приносили. Ось такий домашній квітковий влог. <laughs> Сонечко, ну давай улыбнись. Моя зайка. Улыбайся, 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 глазки открой. Пусюшенька, ну де ти, сонечко? Ой. Мяу. Ну, ось, в принципі, для цього затівалася вся ця робота. Стол стоїть. <laughs> Да, вже він насипав кучу тут всього. Ну, ось так. Ось такий треш-контент.